Прийомі передачі техніки, по-перше, е, техніка, коли був Т В О командир е, роти Кобзар Назар Олександрович, він техніку, так як я являвся на той час командир взводу вогневої підтримки, техніка була на мені. Він техніку цю передав без мого відома, передав її з порушеннями. Потім, е, коли передав е, перший батальйон, е, якщо мені пам'ять не зраджує, лейтенант Ума, Уманець, по-моєму, був такий.
А передав куди? Так, а чого він не вам передав?
Е, а от я теж задавав це питання. Потім е, ту техніку должен був передавати так і я, як я є командир взвода, а її передав е, Т В О командир роти.
А прийшла вона йому від кого? Ага.
І потім, виходить, вже коли з порушеннями, з порушеннями її мав приймати.
Угу. Ну, короче, между собойчик якийсь там произошел.
Да, да, да. Її вже мав приймати е, цей е, лейтенант, виходить, е, Тулайдан, так як він, е, а я вже в нього мав прийняти, що мене ніхто не чув.
Так.
Я ось окремим рапортом подав цю всю недостачу.
Аптечки, набор щит, ключ, ключ, кільцевий щільнувач, перехідник штуцера, комплекти, штифти, прокладки, свічки, спіралі, шплінти, ящики, гвинти, ремні,
Да. Рапорт був зареєстрований, підписаний восьмого числа.
противогази, сумки кулеметні, ремні, ящики, флеш-накопичувачі, Пономаренко, Т В О, командир сьомої роти охорони лейтенант, це хто?
Це я.
Це ти.
Да. Ми, виходить, я командиру бригади, да, командиру бригади, е, це, да.
Прошу вас призначити розслідування по факту нестачі комплексності, комплектності ЗІПа під час прийому в травні двадцять першого року старшим лейтенантом Рижиком від лейтенанта Кобзаря.
Мгм. Рижик, оце виходить, з колишнім моїм командиром роти, оце що проводив розслідування Калінін, зайшли в зговор, рапортом я подав. Е, Вони починають мені пояснювати, що це не вказано в акті прийому, хоча це не обов'язково, я можу окремим рапортом подати недостачу, я подав.
Угу.
Командиру я доповів, він поставив свою резолюцію, і за того, що цей рапорт був е, не в секретці, зареєстрований дев'ятим числом, на мене повішали, получается, в районі там сімнадцяти, ну, сімнадцяти чим-то
Тобто ти вирішив по букві закону, а тебе рішили.
Да, а, да, а мене, получается, просто-напросто.
Угу. А це що? Це копія?
А це, та- а це такий же, да, а це, по- да, а це такий, получается, е, настояв командир бригади, заставив, получается, вказати вже в акті прийому передачі техніки оцю всю недостачу.
А, ще один список. Це в тебе один список, прошу перевірити по факту нестачі комплектності.
І, да, і,
Це другий список, прошу перевірити по факту комплектності.
да.
А тут, а тут ще більше.
Більше, да. Ну це вже, звісно, оплатив е, лейтенант е, Мустафа, старший лейтенант Мустафа, він оплатив. А це, виходить, з-за того, що е, був рапорт, як мені сказав командир бригади, чого він зареєстрований дев'ятим числом, кажу, підождіть, кажу, я від вас вийшов, я віддав її в несекретку за вашим підписом, то вже не до мене претензія.
Угу.
На мене повісили під, е, в районі, да, в районі сімнадцяти тисяч.
Щоб не гавкав. Це що у тебе за документи?
Ну, це тут акти, акти прийому передачі. Е, да.
Тобто ти во всеоружие, я бачу. Проти системи.
Акти прийому передачі між мною і Тувайданом. Ось. Е, я їх зараз покажу.
Угу.
Дяченко.
Ні, ну то що я кажу, є командири гандони, а є порядні.
Да. Я, да, я їх навіть вже не підписував, тому що Рижик.
Є мусора, є поліцейські.
Щас, тут просто треба розбиратися. Я їх, я їх не підписував, тому що рота при- приймалася без мого присутствия.
Присутності твоєї, да, да.
Да, без моєї посилки це вже по роті, оце всі ось.
Угу.
Ні, це Калінік. Ось воно виходить. Оце вже. Я вже запутався. Ось, о, да, вже без мого підпису. Приймалися, да.
Оце все, да?
Тому що я приходжу, вони считаються. Е, ти, е, командир частини е, присутності комісії, коли була переатестація, він розказував, як він е, крав в командира взводу, коли він був командиром взводу, і він цим гордиться, він цим пишається, що ми лопухи, що ми олухи, що ми отакі, получається. Я сказав так, я так, ну я не буду, тому що якщо я з Калєнником приймав роту, закривалося все майно, опечаталося, сюди не ліз. Я приходжу, вони рахують, кажу, що ти туди поліз? Ти ще роту не прийняв. Все. І на мене зараз повісили там, да, на мене повісили там в районі вісімдесяти, там дев'яноста тисяч, я вже там не пам'ятаю.
Ну, це виходить.
Ще, да, сам, саме цікаве.
Ні, ну.
Е, Другий, да, другий момент.
Взорвали замки, виходить, і полізли.
Е, Був на лікарняному, був на лікарняному. Е, Попропадали е, з холодної каптьори, у мене лежали, я перед цим перевіряв. Зараз, на секундочку, у мене телефон, там таке, на по мелочи, там телефон, е, пару лопат, там ломів пропало. Командир бригади Войтенко, це офіцер, старший офіцер, це мені простительно, я младший офіцер, що, який розказував, який не офіцер, що якщо ви е, закриєте, там, ну, там в районі що-то двісті гривень, получається, закриєте, ладно, говорю, хоча командир батальйону повиносив мою, е, майно без мого відома, не повідомивши мене, це попропадало, тому що офіцери друг у друга.